Лена кофе готова. Розпочинаємо свій новий денечок. На дворі світає. Гарненько, так класно. Розсвіт. Будемо сьогодні працювати, будемо коптити, будемо будувати, поки є світло, бо опять починають гратися тим світлом.
Поки є світло.
Ой, господи, привіт, Лінусь.
Доброго раночку.
Доброго раночку. Що, п'ємо кавусю і поїхали.
Так.
Да. Будемо працювати, тому що роботи дуже-дуже багато. Да? Коптілочка наша. <laughs> Так, ну все, дивіться, а ми працюємо. Коптілочку виключили, іде процес охолодження. Ось такої краси. От. Красавиця наша, працює безотказно, древ трест, тримайте лайк. Хлопчики теж працюють, будівники. Будівництво триває. А зараз я з'їздю за Б М В Д, а потім приїду і покажу вам, як ростуть стіни і що вже зроблено. Ну і їду я на нову почту. Прийшло Б М В Д з Промагромікс. Мені іноді задають запитання, як так виходить, що за шість сім місяців у тебе виростають отакі гіпопотами. Ну, завдяки Промагромікс. Зараз заберемо з нової почти і побачите. Все як завжди. Ну, ось вже на новій почті, як завжди, заїхав на грузове, на ту сторону, на грузовий відсік, а сам іду на почту оплачувати. Ну ось і все. Забрав п'ять мішечків Промагромікс. Що сказати? Нічого не можу сказати. Провірено. Працює, працює чудово. Самі бачите по відео, як ростуть поросята мої, свині.
Кажуть, це хімія. Яка це не хімія, це білково-вітамінна мінеральна добавка. Що таке білково-вітамінна мінеральна добавка? В інтернеті таку, такої інформації повно. Просто повно. Хто ще не знає, що це таке, зайдіть, поцікавтеся. Ну, це ніяка не хімія. Так, ну все, їдемо далі, їдемо додому і працюємо. Ось так у нас тут виходить е, кормоцех. Вигнали вже угол, угли хлопці. Потихонечку стіни ростуть. Отут я зварив рамочку. Буде стоять бочка, куб наш. Сюди так продлиться, довариться і поставиться нога. Труба, ось виход, щоб з бочки трубу всовувати пластикову і розводить по поїлкам. Ось так движеться потихеньку роботка. Відділ опоросу. Да, тут ось віконце одне буде. І двері. Тут теж двері, двері, відділ опоросу з одним вікном і відділ відгодівлі. От. В відділі відгодівлі буде три вікна, а клітки буде чотири. Три здорових. І перша це буде маленька, ну, яка буде служити для відйому. Качество плит чудове. На них складали шлакоблок, то ніде не прогибається, ніде нічого не тріскається. Плити чувствують себе чудно. Потихеньку наше будівництво триває, сарайчик потихеньку наш росте. Сьогодні у нас середа, до суботи. В суботу до вечора хлопці повинні здати об'єкт. Ось так. Тепер нарисується картинка і хоч щось можна зрозуміти.
Выход двері і зроблений выход для свиней з крайньої клітки і на выход. Куди на вихід? А на вихід буде ось. Тут, де баня у мене, площадка забетонується, зробиться вісова. І з крайньої кліточки свиня буде виходити в ці двері на вісову. Я зважив вагу і розумію, скільки я ріжу живою вагою. Або продаю поросят, якою вагою. Ось так все це виглядає. Ще, звісно, не все до кінця зроблено. Але растет, растет уже потихеньку наш сарайчик. Ще там буде вентилятор. І тут вентилятор на приток і на отток свіжого повітря. Також під верхом ще заложу труби для притоку повітря. Довго, звісно, триває будівництво. Сьогодні ровно три неділі, як хлопці роблять. Ну, трошки вони відволікаються, то часу у них не вистачає, трошки то якісь другі там об'єкти потребують допомоги, вони всі бросаються, летять туди і відсутні півдня, а коли й день. Ну, довго триває будівництво, тому що затримка не в матеріалі, не в мені. Матеріали я даю сразу все, що тільки їм потрібно. Затримка йде в будівельниках. Ну нічого, тише їдемо, дальше будемо. Зато качество стін мені подобається. Все по уровню, все чудово і все гарно. Ну ось так. Отакий короткий відосик я вам запілів, показав. Ми скоро з Леною їдемо працювати на нашу двадцять восьму школу, на нашу точечку. Коптілочка опять-таки наша працює.
Постійно в роботі. Ну, ось і все, що хотілося показати. Дякуємо за увагу, дякуємо за перегляд, за ваші лайкоси, за коментарі. Звиняйте, що так дуже мало відео, але, ну, але багато чого поки нема що показати. Вже згодом, як буде стояти сарай, буде більш цікавіше, більш буде краще видно картинку. Так що всім пока, до побачення.